На Кіровоградщині немає жодного сміттєзвалища, щоб відповідало санітарним нормам. Про це повідомив заступник начальника головного управління Держсанепідслужби в області Ігор Бойчук. За даними моніторингу, усі смітники Кіровоградщини мають серйозні порушення. Найгірша ситуація в Олександрії, Кіровоградському, Знам'янському та Маловисківському районах. Там сміттєзвалища переповнені. Це досить часто призводить до самозагоряння і забруднення атмосфери. Через відсутність системи дренажу токсини зі сміття потрапляють в ґрунти та підземні води. З понад 400 смітників в області має відповідні документи лише третина. Посадовці планують паспортизувати усі сміттєзвалища регіону. Також розробили програму з роздільного збору сміття. Вона має запрацювати з наступного року.
Департаментом розпочата робота з паспортизації сміттєзвалищ. У кожному практично селищі, селі, місті є своє сміттєзвалище. Хоча на даний час в реєстрі зареєстровано з них 159 місць видалення відходів. Це значно відображається на обсягах сплати за розміщення зазначених відходів.
Жоден із полігонів в повному обсязі не відповідає санітарним правилам. Перевантаження площ сміттєзвалищ призводить до забруднення території навкруги, самозагоряння та спалювання сміття самими власниками. Слід зазначити, що на переважній більшості місць тимчасового зберігання відходів роботи щодо їх впорядкування проводяться нерегулярно. Є впровадження сучасних.